Доброго дня всім! Мої троянди майже відквітли. Першу свою хвильку гарнющу. Можливо, не стільки відквітли, скільки відгоріли, тому що сонце було дуже спекотне. І тому я хочу їх вже підстригти, для того, щоб вони квітували ще раз. Стригти їх буду, вже почала стригти, але потім подумала, можливо, хтось не знає. Стрижу я їх декілька років назад, підгледіла в інтернеті. Стрижу я їх не просто обрізаю бутончики, дехто отак обрізає бутони. Це невірно. Підгледіла в інтернеті, повторюся, і обрізаю по такому методу вже декілька років, що викликає другу хвилю квітування. Тобто троянду треба обрізати не просто отак, от вона відквітла, так не робиться. Обрізається троянда над справжнім листком. Справжній листочок – це листочок, який має 5 листочків. Наприклад, бачите, тут 3, кожна трояндочка має тут 3 листочка, це не справжній листок, а ось тут 5. Раз, два, три, 4, 5. Ось над ним обрізається троянда. Але крім того, для того, щоб з цієї пазухи виросла нова гілочка, яка буде квітувати. Але ще крім того, ми вибираємо висоту, бо п'ятий листочок може бути і на кінці пагіна. Але ж нам не потрібна тут гілочка, яка буде гнути цей пагін вниз. Тому я обираю трошки нижче, гарний п'ятий здоровий листочок на 5 пелюстків цих листочків. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ось тут обріжу трошки вище, наприклад, на 2 см. І ось в ці пазухи буде сформована нова гілочка, яка дасть нам повторне квітування. Це я користуюся цим методом вже пару років, мені допомагає, спробуйте і ви. Після того, як обріжу, я, звісно, оброблю троянди чимось антистресовим, але особливо завертатися не буду. Скоріше всього, це буде, наприклад, рятівник троянд. Він у мене завжди є вдома. Дуже гарний він. Ой, шипи. Він має там два пакетика, йде один від хвороб, один від всяких мушок. Так що користуйтеся, пробуйте. Ще раз давайте повторимо, бо я вже почала. Ось оцей не має справжнього листка, а вже відквітло. А щось тут у нього, бачите? Справжній листочок у нього тут. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отут відріжу. Ось і звідси піде новий пагін. І буде у мене потім ще раз троянди. Хоча я сюди рідко заходжу на цю територію, скоріше, щоб вже яблука позбирати, сливи, абрикоси, але і в садочку має бути гарно. Троянди – це не є сама улюблена моя квітка. Я більше полюбляю виткі троянди. Ці всі повивозила в сад, повиносила. Але також, якщо вже є, то треба за цим гледіти. Бачите, цей кущ майже підстригла. Висоту ще підбираю таку, як потрібно. Чомусь це відсохла у мене одна І отак уже буде виглядати охайно кущик. Це, звісно, все треба буде позбирати. Погода цього року була спекотна і не дала нам в повній мірі насолодитися квітами. Чекаю на ваші коментарі. Розкажіть, чи ви користуєтеся таким методом, чи, можливо, думаєте, що це не потрібно. Але клопотів немає ніяких. Обрізали по листочок з п'ятьма листочками, листочок з п'ятьма листочками. І все, обробили, і через місяць будемо мати ще одне квітування. Всім гарного дня!